Дівчинка моя, іди сюди, я тебе зніму. Ходи сюди, моя красавиця. Це вулиця Дрогобицька, двадцять три. Вулиця Дрогобицька, двадцять три. Тут от сучечка оця чорна. Має в, дворя... в сходах мало цуциків. Ні-ні-ні-ні, моя маленька, моя дівчинка, не гавкай. Не гавкай, не гавкай. Ходи сюди. Отут в сходах мала писять, вчора фірма ел ка пе "Лев" була тут. Хотіла з... Отут цуцики в неї. Маленькі, малесенькі. Мої маленькі, іди сюди. Ні, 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 я не трогаю твоїх діточок. Вулиця Дрогобицька, двадцять три. Так. Ні, ні, я не трогаю, я не трогаю. Ні, ні, я твоїх діточок не трогаю. Ти моя маленька дівчинка. Ходи, сонечко, дам їсточки. Ходи, моя дівчинка, ходи. Ходи, моя дівчинка, ходи. Ходи. Ходи, моя дівчинка, ходи, дам їсточки. Ні, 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 ні. Тут в сходах не цуцики. Тут в сходах. О, тут є. Малесенькі, а де ви є всі? Хіба одне, хіба одне, а було дев'ять. Хіба одне залишилося, було дев'ять штук. Де остальні, я не знаю. Так, це вулиця Дрогобицька, двадцять три. От, цуцики є. Є цуцики всі живі. Я не трогаю, я не трогаю твоїх цуциків, не переживай, я не трогаю. Я нічого їм не роблю. Є цуценятка живі. Всі тут в сходах є. От я їм їсти принесла. Є, є. То вони просто не вилазили, всі живі. Всі цуцики.